Бог живий, Господь царствує. Хто вірить в це, що Господь Ісус царствує? Але перше ніж прийшло це царство, перше ніж зацарствувати, Він мусив звільнити людину з-під влади диявола, з-під влади сатани, нечистого духа. І перед тим, як це сталося, Бог наповнив Духом Святим Господа. Він війшов всю свою повноту в Дусі Святому. І що сталося? Дух Святий повів його куди? Проповідувати Євангеліє. Ні. Перше Дух Святий повів його в пустиню. Для чого? Для того, щоб іскушав його сатана. Каже апостол Яків, радуйтесь, коли впадаєте у різні спокуси. Чому радуватися? Ну, це значить, це один із тих признаків, що Дух Святий тебе веде по життю. Дух Божий в тобі, з тобою. Тому і є всякі перешкоди, спокуси. Головне пройти ці перешкоди, спокуси. І щоб перейти їх, треба знати, хто до тебе говорить. Дивіться, коли приступив диявол, сатана до Господа Ісуса, він сказав: скажи, щоб каміння ці стали хлібом, хлібами. Що Господь йому відповів? Не хлібом єдиним буде жити людина, а чим? А кожним словом, виходящим із уст Божих. От де ключ, як перемагати спокуси. Багато кажуть, треба відповідати Слово Боже, треба говорити Слово Боже. Це одна сторона, це теж вірно, але є друга сторона. Вона більш скрита. <clears throat> Хто говорить до тебе Слово Боже? Ми повинні розрізняти, мати таку чуйку духовну.
Чиї уста говорять до тебе слово? Ворог, він провокує і осуждає. Якщо хтось тебе провокує і осуждає, навіть якщо він говорить Слово Боже, то його уста нечисті. Уста його нечисті, тому що Дух Божий це не робить. Господь сказав: виходящим із уст Божих буде жити людина словом. Із уст Божих. Божі уста є святі. Із уст Божих виходить Слово Боже. А Бог є Дух. Бог є святий і Бог є Дух. І коли Бог говорить Слово Боже, Дух Божий, Він несе це Слово, і Він робить роботу через те Слово, яке Бог проговорив. Дух Святий несе Слово. Він осуществляє Слово. Він зціляє, восстановляє, прощає, благословляє, докоряє, очищає завдяки Слову Божому, яке Бог проговорив своїми устами до народу Божого, яке є записано в Євангелії, в книзі Біблія. В книзі Біблія не тільки Бог говорить Слово, говорить і диявол Слово. Но важно, з яких уст воно виходить. З уст диявола Господь не приймав Слово, тому що його уста нечисті уста, і його дух нечистий дух. Тому Слово Боже, воно не було діяльним в устах диявола, воно провокувало. Як важливо нам знати, хто говорить, хто проповідує, хто наставляє, який дух стоїть за цим словом. Ми можемо чути багато проповіді і чуємо, і говорять люди Слово Боже. Но хто стоїть за цим словом? Чиї уста говорять це слово? Чи це уста чисті, чи нечисті?
Це дуже важливі речі, тому що як нечистий говорить, нечисті уста говорять слово, воно тільки приведе до гріха, до смерті. Тому що за цим словом стоїть дух нечистий. Навіть якщо це слово береться із Біблії, но коли Бог говорить слово, Дух Святий, Він несе це слово. І Він дає благодать на благодать кожному, хто слухає це слово. І коли ми можемо чути, коли проповідується Євангеліє, ми можемо чути таке пригнічення велике якесь, що неможливо зрозуміти. Вроді і говорить Слово Боже, но гнітучий дух такий. Це говорить про те, що за цим словом стоїть дух нечистий. І людина та, яка проповідує, вона може цього і не знати. Но Бог, коли дає, вложує слова в серце людини, і вона говорить, то вона говорить для того, щоб збудувати людину, щоб вона отримала очищення, прощення гріхів, звільнилась з-під влади гріха. І Бог її хоче вивести у світло своє, преобразити в своє світло, дати їй праведність, мир і радість від Духа Святого. От те, що виходить від Духа Святого. Праведність, мир і радість. Дух Святий і докоряє, но Він докоряє з любов'ю, і Він докоряє, не насилюючи людину. Людина сама повинна прийняти або відкинути цей докір. Бог дав людині волю вільну вибрати. Тому благословенний Соломон, він говорив, книга Притчі, що у власті язика життя і смерть. Слово говорять уста, уста говорять слово. Но яке це слово? Апостол Петро каже, хто говорить, говори як слова Божі. Не від себе, не фантазуй, а говори як Слово Боже. І щоб уста були чисті, треба, щоб серце було чисте.
Очистіть серця ваші. Чим наповнено серце, то будуть промовляти уста. Якщо ти в серце впустив зло, і воно там прогресує, то будь певний, що дух нечистий, він буде промовляти через твої уста. Бо там, де зло, там Бога нема. Написано, в Бозі зла нема. Бог є добро, Бог є любов, Бог є святий, Бог є праведний, Бог є істинний, незмінний, всемогутній. І Він дав свого Сина, Господа Ісуса Христа, для того, щоб ніхто не загинув, але покаявся і мав життя вічне. Це воля Божа. На це воля Божа. І тому, коли Дух Святий приходить до людини, Він не приходить, щоб її залишити в гріхах, в беззаконню. Він приходить для того, щоб людину звільнити від гріха, від беззаконня. Ось я з вами до закінчення віку. Коли Дух Святий сходить на людину, то Він буде боротись за цю душу до кінця, до кінця. Хіба ця душа відречеться від Бога, то вже друга справа. Но коли душа, вона прагне освободження, звільнення, очищення, освячення, Дух Святий буде завжди працювати над цією душою. Тому будемо мудрі, розумні, і нехай Господь дасть нам таке благословенне серце, щоб ми чули, хто говорить до нас, щоб ми розрізняли духів, які говорять через уста тих чи інших людей. Дух Святий говорить во благо, на спасіння, на очищення, на освячення, на оздоровлення. Він веде до вічного життя, Він преображає в образ і подобу Христа. Якщо ти ще не прийняв Христа, призови Його, призови Його, друже, в твоє серце, і будеш спасенний. І Дух Святий почне діяти в твоїм серцю, і твої уста почнуть восхваляти Бога. Диявол не буде мати місця в твоєму життю. Апостол Павло каже послання до Ефесян: не давайте місця дияволу, ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре, в назідання для слави Божої. Благословить тебе Господь. Призови Ісуса Христа. Він прийде і очистить і омиє тебе кров'ю своєю святою, яку Він пролив на Голгофськім хресті, воскрес із мертвих на третій день і дає життя вічне кожному, кожному. Будь благословений. Покайтесь, каже апостол Петро, і нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа для відпущення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Будь благословений. Амен.